Горішньоплавнянин виправдовував російську агресію проти України. 11 січня міський суд у Горішніх Плавнях провів підготовче судове засідання у справі за обвинуваченням місцевого мешканця, якому інкримінували виправдовування російської агресії. Чоловік у забороненій соцмережі «Однокласники» в лютому 2023 року поширив інформацію, в якій заперечувалася збройна агресія РФ, почата 2014 року. На початку березня 2023 року він поширив відео, у якому були зображені російські загарбники, які загинули в ході війни через те, що напали на Україну. 4 січня цього року прокурор і підсудний уклали угоду про визнання винуватості. Чоловікові присудили рік іспитового терміну. Також з нього стягнули 7169 гривень та 40 копійок за проведення експертизи. Вирок ще не набрав законної сили.